Тримайте, пані, гарного дня.
There you go, ma'am. Have a wonderful day.
О боже, я ненавиджу цих клієнтів, вони відстій.
Oh my God, I hate these customers. They suck.
Вітаю, пане, чим можу допомогти?
Вітаю, хочу повернути.
Повернути, звісно.
Return, sure thing. Hang on one second.
Секунду.
<laughs> Fucking hell, God damn it.
Йобане пекло, боже поможи! Чому клієнти завжди хочуть все повернути?
Why do these customers always want to return shit?
Просто купи, що ти хочеш, і від'їбися назавжди.
Just buy the thing you want and then f off forever.
Так, секунду, давайте розберемося.
Yeah, one sec, let's get sorted.
Що тут у вас?
What? Nothing.
Та нічого, а що?
Why?
Я почув крики.
Ні, я не кричав. Алане, ти шмат лайна, ти грьобаний невдаха.
You piece of shit.
А, використовуєш навушники з шумозаглушенням, щоб вимкнути звук?
Oh, you're using the noise-cancelling headphones to block out all audio?
Так.
Так, круто, саме так вони і працюють.
That is how they work.
Так, я знаю, Алане. Ти грьобаний невдаха.
You loser.
Він навіть не розуміє, як працюють технології.
He doesn't quite understand how technology works.
Не чую тебе.
Добре, давайте оформимо вам повернення.
Right, let's get this refund sorted for you, you piece of shit.
Ти шмат лайна.
My name is a customer.
Мене звуть покупець. Я хочу повернення.
I want a refund. Blah, blah, blah.
Бла-бла-бла. Я не знаю, що я хочу, тому я повертаю товар, бо жодної гадки не маю, що роблю зі своїм життям.
I don't know what product I want, so I return it because I have no idea what I'm doing with my life. Beep, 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 beep. That should be all done for you.
Все готово, гроші повернуться, коли ви будете вже вдома.
The money should be in your account when you get home.
Дякую.
Гарного дня.
Have a wonderful day.
Ти шмат лайна.
You piece of shit.
Гарна робота, Роуене.
Замовкни, Алане.
Shut up.
Вітаю. Тож, а що це у вас?
Це навушники із шумозаглушенням, вони заглушують увесь шум.
Oh, these are noise-cancelling headphones. They cancel all noise.
О, вау, справді? А, гадаєте, мені можна спробувати?
Взагалі у мене тут є запасні, секунду.
I've actually got a spare pair down here. One sec.
Тримайте.
О, чудово, окей.
Надягайте.
Бла-бла-бла.
Я не...
Бла-бла-бла, ви не чуєте мене? Ви ідіоти, обидва ідіоти, не чуєте мене?
Не чую. Ні.
Ви мене чули?
Did you say something?
Ви що сказали? Дивовижно, так?
Amazing, right?
Вау. Неймовірно.
Дивіться, я можу казати, що хочу.
Look, I can say whatever I want.
Мене звуть Алан, і я шмат лайна.
My name is Alan. I'm a piece of shit. I'm a little bitch.
Я маленька сучка. Я маленьке сученятко.
I'm a little bitch boy.
Я зрізав твою платню минулого тижня, і ти не дізнався, бо ти невіглас у червоній футболці.
I docked your pay last week and you didn't even know because you are a red shirt peasant.
Тож я можу казати, що хочу. Можу казати, що хочу, ви мене не чуєте.
Пішов ти. Пішов ти нах.
Ти ідіот, і ти ідіот.
Ти довгов'язий стрьомний невдаха зі стрьомною кучерявою лайняною зачіскою.
Ха-ха-ха, я вас ненавиджу. Ха-ха-ха. І піді мною, ну типу за соціальним статусом.
Ніхто тебе не любить. Ти тупорилий шмат лайна.
Я втрапив у ДТП дорогою сюди, гадаю, хтось міг і померти.
Ти довгов'язий шмат гімна. Пішов ти, ти шмат лайна.
You piece of
Я можу казати, що завгодно, відчуваю себе таким вільним.
I have a fetish for kitchen appliances.
У мене фетиш на кухонне приладдя.
Я люблю льодяники в роті і масло в дупі.
Я це вже сказав. У мене фетиш на кухонне
Kitchen appliances, I
Я люблю дрочити, коли приймаю ванну, а це лише раз на місяць.
приладдя, у мене не встає, поки не побачу кухонне приладдя.
О, заждіть, я про дещо подумав.
Оу, заждіть но. Оу, я подумав, я обісрався.
Вау! Вони такі класні. Так, чудово, я візьму пару.
Неймовірні, скажи. Звісно.
Чоловіче, а тут реально смердить. Вами обома, хлопці. Гей, народе, обов'язково підпишіться, тицніть у дзвіночок і дивіться більше відео.
Hey guys, be sure to subscribe and tick the bell and watch more videos.
Дякую, хлопці.
Thanks, guys.
І Патреон. Патреон. Чорт. Що відбувається?
Going on? What is going on?
Що відбувається?